Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
Далі давайте поговоримо про унікальну операцію, яка була проведена у Чорному морі. Там дрони Magura V5 знищили два російські гелікоптери. Такого ще не було. І про це поговоримо з представником головного управління розвідки Міністерства оборони України Євгенієм Єріним. Пане Євгенію, добрий ранок.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, як вдалося таку операцію реалізувати?
Ну, до таких результатів ми йшли вже давно, готувались і проводили різні заходи щодо вдосконалення нашого озброєння і можливостей його використання. І наразі ця кропітка робота, важка робота, вона дала свій перший результат. І знов Україна є першою в світі, яка з морського надводного дрона уразила повітряну ціль.
А як такі технології взагалі впливають на розстановку сил у Чорному морі, коли вже з дрона, буквально надводного, можна збивати гелікоптери?
Звичайно, що позитивно впливає і завдяки, в принципі, сукупній діяльності сил оборони і, зокрема, наших підрозділів, в тому числі Груп 13, які за допомогою морських безпілотників Magura V5 зробили неможливе. Вони змусили російський Чорноморський флот, який вважався такою великою потугою в Чорному морі, відійти на дальні рубежі і практично не проявляти свою активність. І також забезпечили судноплавство, безпечне судноплавство в акваторії Чорного моря для українських судів.
Ви ж точно аналізуєте російські розмови, перехоплення їхніх переговорів між собою. Як вони відреагували на цю операцію із збиттям гелікоптерів в Чорному морі?
Ну, не будемо тут великі подробиці, скажімо так, вони збентежені.
Угу. Не сподобалось.
Дуже не сподобалося. І, скажімо так, що вони теж бачили і чули, що ми, можливо, готуємось до таких операцій. Можливо, вони неможливо, вони теж намагалися проводити свої певні заходи протидії, але ми були на крок попереду і тому маємо такий чудовий результат.
Які подальші перспективи розвитку морських дронів? Вони вже сягнули свого піку чи є що ще покращувати?
Знов таки не можу вдаватися в деталі, але робота триває і результати ще попереду. Звичайно, що це процес не одного дня, не одного місяця, але робота триває за різними напрямками, і я впевнений, що результати побачимо ми і відчує на собі противник.
А що ви можете сказати про те, як росіяни адаптувалися до такої української зброї, як морські дрони? Наскільки вони вже зуміли, на жаль, працювати з такою нашою наробкою?
Звичайно, що противник теж вчиться, противник готується і недооцінювати противника не можна. Але їх засоби протидії – це, як правило, засоби захисту. І вони в першу чергу захищаються від уже тих атак, які здійснюються безпосередньо морськими дронами. Якоїсь ефективної протидії або альтернативи для ураження наших морських дронів в них поки що немає, такої ефективної немає. Тому тільки засоби захисту в основному.
Пане Євгене, а скільки коштує один такий вертоліт, який вдалося збити дрону?
Я точної суми не готовий сказати, але можу сказати, що це мільйони доларів, бо будь-яка техніка, а не стільки навіть техніка, а особовий склад, який навчений і який готовий до виконання умов в таких складних умовах, то, повірте, це найважче і найдорожче це завжди були люди. Тому що гелікоптер можна купити сьогодні і зараз, ну, припустимо так, а навчити льотчика, висококласного пілота, для цього потрібні роки.
Пане Євгене, дякую вам дуже за те, що приєднались до ефіру. Це був Євгеній Єрін, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, з яким говорили про унікальну операцію, яку провів ГУР у Чорному морі. Морські дрони збили два російські гелікоптери, знищена техніка, ліквідований особовий склад. Але в той момент, коли для росіян люди навряд чи чогось коштують, для нас це найголовніше. Тому давайте зараз о 9-й, як завжди, вшануємо пам'ять усіх, кого у нас забрала Росія.